Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом з нами на зв'язок, до нас на зв'язок приєднується українець, який проживає нині у місті Хомутов, це Чехія, Степан Кошель з нами на зв'язку. Тож вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Добрий день, також радий бачити вас і чути.
Пане Степане, хочемо з вами поговорити про те, як сьогодні в Чехії вшановують другі роковини повномасштабної війни Московії проти України. І знаємо, що сьогодні в зібранні з назвою «Разом за Україну», яке відбудеться в столиці, в Празі, в рамках програми ініціативи «День за Україну» мають узяти участь президент Чехії Петр Павел особисто, а також президент України Володимир Зеленський, який має приєднатися до події по відеозв'язку. І от, зокрема, про ці заходи, які будуть відбуватися і в чеській столиці, і не лише у чеській столиці, а й, зокрема, в тому місці, де ви наразі перебуваєте, у Хомутові, хочемо з вами в деталях поговорити. Тож розкажіть, що сьогодні відбувається у Чехії, що таке День за Україну і які заходи в рамках цього дня передбачені?
Ну, це богослужіння в костелі Івана Богослова тут, в Хомутові. Збирається вся українська громада хомутовська, і безкоштовний автобус надається від ЮНІСЕФ. Там переважно будуть діти, а хто може всі місця не вистачить, то їдуть на власному авто. Їдемо на власному авто до Праги, центр Праги туди, і там буде демонстрація. Це ми хочемо цим показати, що нас, українці, тут є в Європі багато, і є ми сила, ми частина економіки Європи, тобто вже нас нема чим замінити. І це акція про ті події, що відбуваються на кордоні з Польщею, щоб показати полякам, словакам, угорцям, які перешкоджають транспортуванню нашої продукції та військової техніки на кордоні, показати, що чехи з нами, що ми єдині, що з нами треба рахуватися. І ця акція спрямована для того також і для підтримки Збройних сил України, ну, просто щоб нагадати про себе.
Пане Степане, цікаво, які загалом настрої сьогодні побутують у чеському суспільстві, зокрема з тими людьми, у тих людей, з якими ви спілкуєтеся, і загалом для вас сьогодні, що означає цей день, 24 лютого 2024 року, як ви крізь себе, можливо, переносите оці всі події, які відбулися протягом двох крайніх років?
Ну, про настрої скажу, що настрої, вони з самого початку були за Україну, в Чехії, вони якби свою думку не міняли. Людей, які я особисто знаю, ніхто поганого про Україну. Всі допомагають, як, ну, скажу так, що всі хотіли би, щоб Україна перемогла, і всі бажають перемоги, і також допомагають матеріально. І тут в Хомутові нещодавно також збирали кошти на пікап, допомагають чеські фірми, в яких працюють українці, там вони допомагають матеріально, і на що цього проблем немає. На рахунок мене цей день, ну, це життя перевернулося, це, виходить, в мене є дві частини життя, це до війни і після війни. Життя зовсім іншим стало, ну, так скажу.
Пане Степане, і повертаючись до розмови про акції, знаємо, що не лише сьогоднішнім днем ось ці різні акції на підтримку України обмежаться, то чи можете розповісти, що відбувалося, можливо, в попередні дні у Хомутові, у Празі, і що буде відбуватися у найближчому майбутньому також?
Ну, як сказати вам, тут в Хомутові я спілкуюся ще, є український культурний центр в Тепліце, місто Тепліце, там спілкуюся з українцями, різні заходи такого невеликого масштабу, тобто українська пісня, діти там, хор якийсь дітей там співає зі школи. Такого великого масштабу не було у нас тут акцій, бо міста невеличкі. До Праги мені їхати 120 кілометрів, то я там не часто буваю, тому що працюю кожен день, крім неділі. У нас вихідний неділя, по 11 годин і плюс 2 часа на роботу. 13 годин я на ходу кожен день. То Ну, а якщо і випадає якась акція, і я про неї знаю, я обов'язково приєднуюсь до неї і стараюся ну, приділити максимум уваги для цього, і, ну, щоб нагадувати, що ми є, що ми єдині, що ми нація і що перемога за нами.
Пане Степане, цікаво, от окрім якихось українських пісень, які лунають на цих заходах, чи ще щось відбувається таке значуще, чи маєте ви можливість поспілкуватися, до прикладу, із чеськими чиновниками, із чеською владою, чи приходить вона на такі зустрічі?
Там була в мене одна знайома, ну вона зараз так я з нею спілкуюся, вона знає українську мову, я з чеською погано спілкуюся, хоча мова дуже легка. Получається так, що я працюю з українцями, живу з українцями і з чехами мало спілкуюся. А з якими я спілкуюся, ну, тут багато українців, так сказати. А насчет влади, ми, насчет бізнесу, на рахунок бізнесу, то ми спілкуємося з бізнесом. Бізнес будівельні компанії, в яких я працював, то вони і та, і друга, я зараз в другій компанії працюю, вони допомагають українцям матеріально і точково, і, ну, і пікапи купують, і є навіть автомобільна техніка з символікою України, Чехії, допомога, яка їздить час від часу в Україну, вивозить гуманітарну допомогу.
Пане Степане, цікаво, на цих акціях протесту чи не перешкоджають, до прикладу, якісь чехи, які, можливо, не зовсім усвідомлюють рівень трагедії і не зовсім за Україну, а радше навпаки за агресора. Чи приходять вони на такі акції і яким чином, чи комунікуєте ви з ними?
Ні, я не зустрічав, ну є, бува, звісно, є. Це однозначно, що є негативні там люди, може там десь хтось яку чарку лишню вип'є, який чех і щось там таке сказати. Але такої, якогось такого, щоб дійсно спрямована якась там політична сила чи ще що, я такого не бачу. Може вона є, але я лічно з цим не зустрічався, з такою антиукраїнською позицією. Тут переважна більшість підтримують українців. Може, там єдиничні случаї десь є, там, ну, але це Не бачу такого.
Пане Степане, а цікаво, що ви особисто очікуєте сьогодні від, зокрема, виступу президента Чехії Петра Павела і від виступу, сподіваємося, що таки відбудеться, Володимира Зеленського, на які слова, на яку підтримку, що саме ви хотіли б почути під час цих акцій від таких дуже шанованих людей?
Ну, як сказати, ще там буде багато людей. Я не певен, що я там доберуся до того самого епіцентру, тому що там центр Праги, він, ну, дуже вузькі вулиці. Ну, але очікую почути таке хороше. Я думаю, що може якусь нададуть допомогу для Збройних сил України. Це, я думаю, 100%. І вірю в перемогу, та що ж стосується. Вірю тільки в перемогу і все. Не без ніяких популістів.
Пане Степане, а чи можете ви пригадати і розповісти, які акції відбувалися минулоріч і загалом протягом 2023 року, можливо, безпосередньо на яких ви брали участь і що також на них відбувалося, чим вони різнилися між собою?
Ну, <laughs> як сказати, того року я був в Польщі, а і в Данії був, я тут не був. Я ще тут ще року немає, як в Чехії знаходжуся. Я був в Данії, це з Бучі вивозив дітей, і був в Данії, там, поки оформляв дітей, десь місяць був, то я їздив в Данії на акцію в Копенгаген до російського посольства, де ми грали на гітарі гімн України. І, ну, 50 раз там, ну, коротше, багато разів грали гімн України і кричали там, матюкнули русалки.
Цікаво, пане Степане, чи була якась реакція від представників російського посольства? Як загалом, можливо, якісь росіяни чи представники їхні реагували на такі ваші заходи?
Зашились і сиділи, як вож в бороді. Їх охороняла поліція там цього, датська. Ну, як охороняла? Там це треба по закону, вони там поставали по периметру, вони стояли, посміхалися. Датська поліція і все. А там нічого такого не було.
Що ж, зрозуміло.
Ну, ще ми їздили на футбольний матч тут у Празі, коли грала Україна і Північна Македонія. Там було також цікаво.
А що відбувалося, якщо в деталях?
Ну як Україна перемогла Північну Македонію, та й все. Маю шарф з того матчу.
Але чи якісь додаткові ще заходи на підтримку України, можливо, якісь збори на Збройні Сили України в рамках цього матчу чи відбувалися?
Ні, в рамках матчу не відбувалися, був футбол, бо було багато земляків. Я просто їздив не заради футболу, а заради ще й поспілкуватися з нашими, хто звідки. Там люди їхали з Австрії, люди їхали з Гамбурга у Прагу, люди їхали з Гданську, їхали з Італії на цей футбольний матч. Просто з'їжджалися з усієї Європи. Хто 1000 кілометрів, хто півтори, хто проїжджав півтори і не купив білет.
Зрозуміло. Пане Степане, якщо повертатися ще до Дня за Україну, до цієї програми ініціативи сьогоднішньої, яка відбувається у Чехії, то цікаво, от з Хомутова, чи є якась у вас вже визначена кількість людей, що поїде на ось всі ті заходи, які відбуватимуться у столиці?
Ну, автобус повний, автобус 50 чоловік, автобус повний, вже місць немає.
А це всі українці, це українські біженці, діаспоряни чи чехи, хто це?
Ну, вже є й чехи. Чехи такий народ, наприклад, що з чехом можна подружитися, стати другом. Це подібна до нас нація. Такі товариські хлопці чехи. То з чехами можна подружитися. Це не німець, не датчанин, там нема такого. А чехи теж також, вони за любий кипіш, кроме голодовки, як то кажуть. Якщо є в когось знайомий чех, друг, наприклад, українця, і він їде там з Хомутова там в Прагу, то по-любому він його підтримує, поїдуть там. Ну, і чехи, я сподіваюся, обов'язково, що чехи будуть там. Даю 100%
Що ж, дякуємо, пане Степане, за те, що приєдналися до нашого етеру, розповіли, яка ситуація наразі у місті, чеському місті Хомутов і загалом, що має відбуватися у Празі сьогодні в рамках Дня за Україну.
на цій акції.
Тож українець, який наразі проживає в Чехії, Степан Кошель, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтеся і слава Україні!
Героям слава, до побачення.